Ну і Німеччина згадує падіння Берлінського муру, стіну, що розділяла країну, повалили 9 листопада 89-го року. Для Берліна це особливий день в історії, день єднання і братерства. І святкують німці ювілей нової країни по-особливому в країні, яка подолала в особі прірву, працює Наталія Фібрік. Наталю, вечір добрий. Як згадують річницю падіння стіни німці?
Вітаю, Наталю. Стіну повалили люди, а тому і свято тут влаштовують для людей. У Берліні немає масштабної програми з довгим списком офіційних гостей. Влаштували народні гуляння, як бачите, біля Бранденбурзьких воріт поставили велику сцену. Тут уже натовпи людей, тут йде репетиція концерту, який відбудеться завтра. Ну а решта прогулюється Берліном уздовж колишнього берлінсько-берлінського кордону. Його зараз маркує дуже вражаюча інсталяція. 8 тисяч ліхтарів стоять саме там, де 25 років тому ще стояла стіна. Неофіційно у Берлін запросили колишнього секретаря ЦК, останнього секретаря ЦК КПРС Михайла Горбачова. 25 років тому він також був у Берліні і святкував 40-річчя НДР. І ось, власне, більшість німців вважають, що єдність їм подарували і зробив це саме Михайло Горбачов.
Я очень рад, что теперь как раз в такие дни, когда
І його тут дуже часто називають батьком німецької єдності. Так от у Берліні Михайло Сергійович передусім привітав берлінців з об'єднанням, а потім почав скаржитися на американців і просив німців за жодних обставин не сваритися з Росією. І ведучий при цьому дещо м'яко, але все одно безцеремонно намагався відібрати у гостя мікрофон.
в Соединенных Штатах меня спрашивали, как вы отреагировали на то, что сказал президент Рейган, обращаясь к вам, Горбачев, уберите стену. Я сказал, вы знаете, мы особого значения не придали этому. Мы знали, что мы дело имеем с артистом в прошлом. И он поставил сцену нам.
Сьогодні Михайло Горбачов продовжив антиамериканську риторику. Він взяв участь у неофіційному форумі, який був присвячений 25-річчю падіння стіни.
На фоне фактически.
І там він сказав, що Захід використовує слабкість Росії і, власне, Захід винен у тому, що зараз світ знову стоїть на порозі холодної війни. Від України на цьому форумі був заявлений в програмі колишній міністр уряду Януковича Леонід Кожара, однак організатори категорично заборонили нам поспілкуватися із гостем. І, власне, ми, в принципі, не впевнені, що Леонід Кожара дійсно був присутнім на форумі. Не прийшов на форумі колишній міністр Німеччини, міністр закордонних справ Ганс Дітріх Геншер, через що Горбачов засмутився. Ну а завтра до святкувань тут біля Бранденбурзьких воріт приєднається Ангела Меркель. Вона перший канцлер Німеччини зі східної Німеччини, власне, буде також і президент Німеччини Йоахім Гаук, також із НДР, колишній пастор-євангеліст, відомий дисидент. Буде також і Михайло Горбачов, і Лех Валенса, колишній президент Польщі і лідер руху «Солідарність». І завтра приблизно о 20-й годині за Києвом Берлін знову об'єднається і в повітря злетять оці от 8 тисяч гелієвих кульок зі світлової інсталяції. Ну і, власне, відбудеться це приблизно в той самий час, коли 25 років тому на легендарній прес-конференції прозвучали слова, що кордону більше немає, що кордон відкрито. І що в цей момент відчували німці по обидва боки стіни, і чи дійсно стали німці єдиним народом? Пропоную подивитися у сюжеті. Коли 9 листопада 1989 року увечері по телебаченню Східної Німеччини, тоді НДР, пролунала заява Політбюро, що виїжджати можна, тисячі берлінців почали штурмувати контрольно-пропускні пункти. Серед них і Райнер Епельман, священик-євангеліст і головний ворог комуністичного режиму. Штазі, Міністерство державної безпеки НДР, планувало дві спроби його ліквідувати, однак обидві провалилися. І тоді, і зараз Німецьку демократичну республіку він називає не інакше, як в'язниця.
Ми могли підійти тільки до того перехрестя, там стояв шлагбаум. За ним стояли люди без віз і проїзних документів, а сюди вже пускали тих, хто виїжджав і хто заїжджав. Західні німці або східняки, яких випускали на кілька днів.
Прикордонники зі східної Німеччини про нововведення не чули, однак під натиском людей змушені були відкрити шлагбаум. Борнгольмляштрасе став першим взятим натовпом пропускним пунктом між двома Німеччинами.
Те, як ця інформація стала публічною на прес-конференції, це була катастрофа. Хоча сам закон дійсно був і передбачав відкриття кордону тільки з наступного дня, з понеділка. Однак влада ще хотіла утримувати процес під контролем і ставити візи. Та контроль був втрачений.
Після об'єднання впродовж 25 років Західна Німеччина, аби врятувати економіку Східної, витратила майже 2 трильйони євро. Однак досі лишилася різниця в зарплатах. У Східній Німеччині вона нижча. Утім, провалля, яке було між двома частинами однієї країни, за два десятки років поступово зникає.
Я пам'ятаю, як все нове було нам чужим. Німці зі Сходу виглядали інакше, одягалися інакше, говорили не так, поводилися не як ми. Це було цікаво, але якось сумбурно і дивно.
Різниця є досі. Чимало західних берлінців ніколи не були на сході і навпаки. Досі є люди, для яких нічого не змінилося, але потрібен час, і це мине. Я задоволений. Мені, може, багато не подобається в цій країні, але у підсумку об'єднання виграли ми всі.
8 тисяч ліхтарів там, де ще 25 років тому проходила стіна. Фізично вона ділила одне місто, фактично дві країни і дві протилежні системи. Щоби пройти уздовж колишнього берлінсько-берлінського кордону, потрібно 4-5 годин ходи сьогодні спокійним, мирним та життєрадісним європейським містом. Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов, Берлін, ТСН 1+1.